Ти студент, твій світ – навчання, друзі, плани на майбутнє. Але за екраном може ховатися загроза, про яку ти навіть і не здогадуєшся. З тобою можуть вийти на зв'язок нібито волонтери, іноземні друзі або навіть психологи, що пропонують допомогу. Але замість підтримки – психологічний тиск, замість заробітку – вербування, замість довіри – використання тебе у схемах, пов'язаних із війною та злочинами. Це не просто шахрайство, це державна зрада. І за нею не лише зламані життя, а й тюрма. Важливо не мовчати. Почуваєшся вразливо? Хтось тисне психологічно? Не знаєш, як реагувати? Звернись до психолога твого навчального закладу. Поговори з кимось, кому довіряєш. Повідом кіберполіцію про підозрілі контакти. Твоя безпека у твоїх руках. Цифрова гігієна не менш важлива, ніж особиста.